Привіт! В цьому відео будуть київські заходи та театр.
Ми їдемо на Троєщину.
Перший і останній раз.
Так, надіюсь. Більше різати не попаду. Зараз купимо якийсь бутербродик.
Купили водички.
Шукаємо, як їхати. Ми нарешті приїхали на цю Троєщину. Це було жахлива дорога.
Наші враження до Катерини.
Класні гості, я офігела від Стерненка, Левів на джипі, вже не знаю, який випуск з ними, третій, четвертий. Коротше, офігеть, ще є Маша Єфросиніна і Полякова. Ну, Маша Єфросиніна топ, Полякова, ну, такое.
Але буде що батькам розказати, вони знають цих особистостей, все, ну, буде що сказати.
Цей випуск виходить 20 березня. І саме в цей день у людини, яка до нас прийде, день народження. Волонтер, громадський діяч Сергій Стерненко. Ваші Тобі сфоткать? Дивись, у нас буде відео. А є просто запальничка, мене оцей звук.
Чай, печеньки.
Хоч якась їжа сьогодні.
Будуть їсти червячки.
Ну що, я на тебе так Я просто кажу. І що, думаєш, пожувати його чи краще зразу ковтнути, але він буде там лазити.
Ваші враження.
Та блін! Ваші враження. Все good. Я трошки спать хочу, я не виспалась дуже.
Було леве, було смішно, цікаво, весело.
Леви топ, просто офігенно, прям дуже. Мені сподобалось.
Я вона дуже маленька, якраз так. Все там було смішно. Все, дякую.
Дякую.
Ви класні.
І в якийсь момент я йому вже набрид цими питаннями, він мені, я вам клянусь, все прямі цитати, ноль вигадки в цій історії. В якийсь момент я його заколебав цими питаннями, він мені каже: братан, ну полковник приїде.
Дорослі дівчата.
Дорослі дівчата!
Женечка, нам так супер. Всім привіт! Мене звати Женя Нуль, це 2023. Дуже радий вас всіх бачити.
Заголовки, можна міняти обкладинки. Ми поміняли, <laughs> актуалізували, от, скажімо так, ширший зробили фокус в заголовку.
Світило номер 1 Михайло Драгоманов теж не набирає багато переглядів. А от зняти дійсно там історія Росії, от там перегляди вже є. От історія Польщі, да, теж цікаво, тому що всі ці актуальні речі на кордоні.
Мені
О, клас! Так, звичайно.
Дякую.
Дякую вам, це дуже мило.
Коротше, що було? Чи сподобалось вам? Почнемо там перші гості. Це у нас був Стерненко. <laughs> Було опять це були.
Був Стерненко у нас.
Був Стерненко.
Нічого не можу знайти тепер в сумці.
Було цікаво, було цікаво. Ми такі спочатку думали, блін, хто буде гостем? Ми прямо на цю Троєщину, надіємося, буде хтось цікавий. Думаю, ну не леви, ну не леви, точно не леви. І були леви. От,
Рома і Валік. Чи назис?
було смішно, прикольно на них програмку придумали. От, Єфросиніна і Полякова дуже перебивали один одного, і це все дуже сумбурно, просто не знаю, який з цього взагалі випуск вийде.
Полякова фігня дуже. А ти пам'ятаєш, куди нам йти далі?
А останнє це історики, які от туди йти за ними. <laughs> Останнє це історики, які
І було дуже скучно, тому що я хотіла вже спати, бо вже скільки пройшло часу.
не слухайте її, насправді був. Та блін, тихо!
Це також мій влог, я в нього попадаю.
Та...
Я сама собою.
За істориків, коротше, було насправді цікаво, просто з-за того, що це були вони останні. Ми вже після Єфросиніної і Полякової вже все, нам вже
Дивись на ручку.
ще відкрити не можемо, просто немає малюточка. Коротше, просто їх в дуже пізній час поставили. Треба було ставити швидше або взагалі першими ставити. От песики у нас тут. Песики запаковані.
Ну, може, це не собачилася. Я не знаю, що ти граєш. Я думала, що невдобно з ногтями. Я зараз просто натикаю, що там. Так?
На.
Давай.
Прийшли на акторів кіно.
Книжки, театр, кіно, щось таке називається.
Скажи, хто буде, скажи імена.
Ілля Чупаров та Іван Шаран, вроді його другого так звати. Шаран фамілія, це єдине, що я знаю. Вони виставляють там книжки.
Куда я попала? Ну, там щось дуже багато різних книг.
Виставили «Голодні ігри». Я думаю, вони чисто виставляють, типу.
Наша фотка.
А, до речі, да, я не вийняла дотепер її.
Яку просто не видно.
Давид Петросян давав інтерв'ю. Він, я не знаю, чи це помилково він сказав, що актор не повинен бути розумний. Ось я з тим не погоджуюсь. Зрозумів, що для актора це дуже важливо, особливо не тільки художня, а й театральна професійна література. Тому що тобі це акторської, так?
Дивись, у нас теж однакові лиця майже по розміру.
Коли ти, не знаю, там, наприклад, коли нам викладали тільки там по Станіславському,
Типу, ну я щось вище. Я так вище.
Бо у нас це насправді, на жаль, не дуже розповсюджена література, і її, наскільки я знаю, немає в перекладі українською мовою.
скоро буде.
Скоро буде.
Гротовський, тобто це такий трошки театр, знаєте, ритуальності, такого шаманства, закритості.
Запитання перше — це для творчих людей. Яке би ви фільм або серіал порадили? Що ви дивитесь, коли у вас немає натхнення або така зневіра трошки, да, в тому, що треба щось робити далі, і ви такі, от я це подивлюсь і знаю, що далі все буде добре.
Давай ти почнеш.
Якщо про фільм, ну це, напевне, Паоло Соррентіно «Молодість», Паоло Соррентіно «Велика краса». Ось. Але коли в мене депресія, і я себе ще хочу якось більше туди погрузити, щоб, ну, дійти до повного дна, то це такий є режисер Белла Тар. І в нього є 8-годинний фільм «Сатан Танго» називається.
Ух ти.
Питання і до Іллі, і до Івана.
Ти знімала собі влог, а я кажу, я так.
Ні, у мене все, що є там, я тобі кажу, не матюкайся. І ти така, добре. І ти трошки мовчиш, думаєш, що сказати.
Я кажу, що вона ж коли знімала на 2023, типу, влог.
Я вже подумала, тривога, да.
Я теж. Трошки задуває фонтанчик сюди.
Культурно. Прийшли на виставу «Отелло».
Мене збоку тут. О, а якщо присунутись і отак впертись і сидіти? Тут так можна і уснути, в принципі, але ні, краще не треба. Добре, не треба.
Мені подобається, дуже гарно, естетично, гарно, гарно.
Гарно, але дуже затягнуто.
Це ми вирізаємо.
Я устала, хочу додому.
Про виставу, не про себе.
Я устала. Ні, в принципі, нормально. Мені друга дія сподобалась більше, ніж перша.
Не зря Катю взяла, не зря, не зря. Ще в Макдональдс пішла.
Я взяла на один номер.
Я бачила.
Сядемо на вулиці, якщо буде місце.
Добре. Катя нам зробила вечерю.
На жаль, мені подобається це. Ужас.
Я щось подумала, що це ще журавлиний. Чого він не в жовтій упаковці?
Да, я теж не викупила. Що це за соус? Все?
Все. Мені вистава сподобалась, хоч вона була досить довгою, 3 години, але сама естетика, просто, в принципі, естетика театру Лесі Українки мені дуже подобається. Заморочується в хорошому сенсі над тим, як і що буде виглядати у виставі. Костюми завжди просто, ну, мені дуже подобається. Була на двох виставах, це «Паромник» та «Отелло», і мені сподобалось концепт, просто дуже гарні. У висновок хочу вам сказати, що ходіть в театр, насолоджуйтесь мистецтвом, воно того вартує, це дійсно класне проводження часу і корисне, що немало важливо. Плюс підтримуємо український театр, кіно, серіали. Зараз дійсно роблять класно, і зараз саме час звернути на це увагу.